Йоханий папа, я так чуть не всрався з такими ефектами. Ви що, прикалуєтеся? Блін, а йо, ви бачили це? <laughs> Я реально чуть не це реально хата строїться, офігеть! Ого! Прикол, я думав, що це просто ці саме, але ні, реально, тупо дивіться, хата строїться, жесть. <laughs> Я в шоці. Так, все, їдемо до, до Степана, поїхали. Так.
Вітання. Що тебе цікавить?
А, все, до побачення. Все, поїхали.